Угу. Так, це ми дивимося суто постіль. Мішочок 27,7 кг. Це йде у нас сорт екстра. Стан також чудовий. Будуть і наволочки, і підодіяльники, і простині, і щось новеньке може бути. Розміра, ну, загалом великі йдуть. Двоспалки. На матрасники також можуть бути на резинках. Також воно ярке, ну це останній лот лишився. Все розібрало. Так, що тут дивимось далі?
Ковдра. А ні, це не ковдра.
Це пледик, на плед щось схоже. М'якенький. Це наволочки. Комплекти також присутні. Стан шикарний у цієї постілі. Це що? Це комплектик. Ось такого плану.